Світить місяць, сяють зорі. Я не сплю, бо сон мій зник. Темна ніч і дощ на дворі, а в душі я чую крик. Від емоцій тих почутих у новинах дійств важких, є в очах страхіття вбитих, дух невтомний аж притих. Калатання серця мого, біль душі за тих людей, Боже, де ти? Суди строго тих, хто в здійсненні ідей. Не в ціну їм хліба скипка, сум до мене в душу вліз, і душа моя, мов скрипка, плаче струнами без сліз. Всі ми проти супостата, злості є в нас аж за край, і за кожного солдата, Боже, нам допомагай. Більше слів знайти не можу. Ненавиджу цю війну. Боже, прожени ворожу ту рогату сатану.